Сьогодні, другого лютого, головному бухгалтеру Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, що належить мільярдеру Костянтину Жеваго, було повідомлено про підозру у справі про несплату підприємством податків на два мільярди гривень. Про це повідомляє прес-служба Бюро економічної безпеки і Служби безпеки України.
Служба безпеки України спільно з Бюро економічної безпеки та Офісом Генпрокурора повідомили про підозру топ-чиновнику Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, який входить до складу групи компаній «Феррекспо» і належить українському олігарху-втікачу. Дії зазначеного топ-чиновника спричинили ухиляння підприємством від сплати до державного бюджету рентних платежів за користування надрами родовищ залізних руд на суму близько двох мільярдів гривень. Слідством встановлено, що протягом дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі двадцять першого років зазначений чиновник вносив недостовірні відомості до офіційних документів, що й стало причиною нанесення значних збитків державі. Слідство ведеться за двома статтями Кримінального кодексу України, це частина третя статті двісті дванадцятої «Ухиляння від сплати податків і зборів» та частина перша статті триста шістдесят шостої «Службове підроблення». Наразі вирішується питання обрання запобіжного заходу фігуранту, а також встановлюються інші факти та особи, які можуть бути причетні до протиправної діяльності.
Ця ситуація з махінаціями і несплатою податків до держбюджету вже далеко не перша для Жеваго. Обман і шахрайство – фірмові риси його бізнесу. Олігарх, як власник фінансово-промислової групи «Фінанси і кредит», винен державі п'ятнадцять мільярдів гривень через одноіменний банк. А вкладників цього банку, звичайних українців, він просто кинув, як кажуть в народі, на бабки. І це ще далеко не все. Жеваго розвалив завод «КрАЗ» і місяцями не платив зарплату його працівникам і ухилявся від сплати семи мільйонів гривень штрафу до Міноборони України за зрив замовлення для армії. А у липні минулого року, вже під час повномасштабної війни, він продовжив свої схеми. Придбав чотири елітні позашляховики, нібито для армії. Саме тому за розмитнення до держбюджету олігарх Жеваго не сплатив нічого, а військові і досі чекають на цей транспорт. Тому ситуація з несплатою податків на полтавському Г З К є цілком логічним продовженням шахрайств олігарха-втікача Жеваго. Щиро сподіваємося, що всі кошти буде повернуто державі, а винних буде покарано. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.